Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Термінове звернення волонтерів та пораненого військового, дії лікарів шокують. Далі мовою оригіналу у відео.
Друзі, доброго дня! Я сьогодні у Євгена. Ви знаєте, це боєць двадцять п'ятої бригади, який отримав поранення під Лиманом, многочисельні уламкові та кульові поранення. На сьогодні Женя спинальний поранений, він не ходить. Але ми маємо надію і віру, що наші лікарі поставлять його на ноги. Мета нашого відео – це розголос. Друзі, я прошу, щоб ви поділилися цією історією, якомога більше написали коментарів, поставили лайків, тому що на сьогодні ця ситуація, вона потребує вашого втручання. Що відбулося? Київський центральний шпиталь довів Євгена до ума, йому прооперували пролежень, і він, в принципі, був готовий до реабілітації. Його перевели на очікування місця в центрі до центрального військового шпиталю міста Львів. Там їм займався лікар Ловга Віктор Іванович, який навмисно наробив шкоди нашому бійцю. Що було зроблено? Були зроблені непотрібні операції, результат яких назовні виведений калоприйомник, мочеприйомник, і його пролежень на сьогодні – це дві долоні. Я не можу вам показати фотографії або відео, тому що TikTok блокує ці, ці відео, ви знаєте. Но я вам кажу, що стан Євгена набагато погіршився. Нічого не зробивши гарного в Львовському центральному шпиталі, його переводять в лікарню в Ужгород. Там їм займався начмед, його прізвище, як прізвище?
А, Ла- Ла- Ламага Юрій Юрійович.
Ламага Юрій Юрійович. Ламага Юрій Юрійович брехав особисто мені про стан Євгена, брехав про В Л К, брехав про операції і лікування, брехав про все. Я хочу застережити родини військовослужбовців, які поранені. Якщо ви потрапляєте в ці лікарні, одразу, одразу бийте на спалах, тому що ці лікарі не лікують, вони калічать. Ми сьогодні забрали Євгена в Циблі і чекаємо переводу в центральний шпиталь. Ми зробили коло в чотири місяці, втратили результат, який був досягнений київськими лікарями, і заново будемо починати лікування. Жень, скажи, що можеш сказати про лікарів, які тобі во Львові допомагали?
Да я не верю уже ни одним врачам, я устал от, от этой лжи, от, э, ну, без, короче, они, они просто ушатывают. И все.
Вони не допомагають.
Да нет никакой помощи.
Так, що я хочу зараз сказати, друзі, ми будемо продовжувати молитись за Євгена, тому що стан нашого бійця, він, люди втрачають просто віру, їх футболяють з лікарні до лікарні, і вони перестають вірити в те, що країна і суспільство докладе зусиль, щоб надати йому хоч би можливість сісти у візочок і далі любити Україну. Тому просимо вас про розголос цієї інформації. Це жахлив, жахливі лікарні. На жаль, я не мала можливості туди поїхати і зняти. Ви знаєте, дуже багато зараз роботи для перемоги, але ми розраховуємо на вас.
Нагадаємо, тисячі важко поранених хворих і травмованих військовослужбовців виводять поза штат. Вони прикуті до своїх військових частин, не мають змоги пройти нормальну реабілітацію та не можуть забезпечити ні себе, ні свою родину, адже отримують п'ятсот-сімсот гривень на місяць. Держава має й далі платити їм нормальні гроші, а важким пораненим дати можливість легко звільнитися із Зе Ес У, якщо вони мають таке бажання. У Великій Британії, наприклад, жодного пораненого чи травмованого солдата не списують з армії, доки він не буде повністю здоровим, розповідає відставний підполковник британської армії Глен Грант. Усі травмовані військові отримують свою звичайну зарплату до закінчення реабілітації. Якщо вони не спроможні повністю одужати і повернутися на свою посаду, їх звільнять, але виділяють значну суму фінансової допомоги, щоб вони могли повернутися до нормального життя. Але поки військові лікуються і проходять реабілітацію, вони отримують свою звичайну зарплату, а також їм, як і іншим солдатам, надають житло і допомогу, пояснює Грант. Якщо військовий отримає інвалідність, держава буде виплачувати йому достойну пенсію. Також у Великобританії є кілька неприбуткових організацій, таких як Допомога героям і Королівський британський легіон, які допомагають ветеранам повернутися до цивільного життя. Українській армії необхідно доглядати за своїми військовими після поранення, щоб вони не відчували себе використаним матеріалом. А тим, хто хоче залишитися в армії, можна допомагати шукати роботу у тилових частинах. Тим, хто після важкого поранення не може виконувати свої функції, хоче повернутися до цивільного життя, важливо дати можливість звільнитися і допомогти освоїтися у мирному середовищі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.